Покращувати орендовану квартиру у Німеччині не можна. Потрібен додатковий дозвіл від орендодавця. Поділюся своїм досвідом, тому що ми вирішили у квартирі замінити нашу стару раковину і таку білу тумбу, яка йде стандартна, коли ти орендуєш, на нову кухню. Зараз покажу кухню. Ми придбали цю кухонну мебіль на Амазоні і вирішили самі її поставити на місце, тому що вважали, що ми ж покращуємо кухню. Але я все-таки написав нашому орендодавцю і сказав, що хочу, щоб вони забрали стару мебіль, оскільки ми купили нову. На що вони мені відписали, що ми не можемо це робити просто так самостійно, нам потрібно підписати додатковий договір з цією компанією на модернізацію кухні. І обов'язково потрібно, щоб фірма, яка має ліцензію, нам устанавливала цю кухню і мойку. Тому дуже довгий час ми не могли це зробити, тому що довелося знайти фірму, яка має ліцензію на установку мойки. Звичайно, устанавлювати там нічого такого нема складного, да, там вирізав дирку, поставив мойку, підключив стьок і так далі. Це в Україні кожен чоловік знає, як це зробити, тому що це нічого там складного нема. Але тут на це потрібна ліцензія. І обов'язково, щоб сантехнік це зробив, тому що у випадку, якщо ви затопите сусідів, то за це відповідає окрема фірма, а не ви. І це дуже важливо. Мені виставили, до речі, рахунок досить такий високий, тому що ціна кухні приблизно там 500 євро і 400 євро установка нової раковини. Це, звісно, жесть.